Сила, яка об'єднує. У столиці стартував п'ятий саміт перших леді та джентельменів. І його темою стала освіта. В умовах війни, кажуть учасники, вона є однією із запорук виживання нації, адже саме знання допомагають протидіяти дезінформації ворога, винаходити нові технології і протистояти загрозам.
В нормальному сенсі для нас продовжується.
І, звісно, формувати національну ідентичність та свідомість.
І що ми не тільки інновації, які мають служити ЮНІСЕФом, британським посольством і інформацією, інсайтами,
Попри численні атаки на українську столицю, на саміт завітали перші леді та джентльмени із шести країн, а також освітяни, науковці, вчителі та навіть нобелівські лауреати із різних куточків світу.
Мислення, скажімо, дівчат, да, молодих людей. Абсолютно необхідно зрозуміти для них в тому числі Україну.
Під час саміту також продемонстрували результати масштабного міжнародного освітнього дослідження.
Це країни з різних. Ми будемо зараз презентувати саме Україну.
Учнів старших класів, учителів та батьків питали, чого вони чекають від навчання, які цілі мають та чого потребують.
Ми розглядаємо освіту, не зверталися до всіх учасників освіти. Маємо мати у школах здатність соціальну, хочемо здатність до емпатії в нашому прикладі.
Наприклад, українські школярі найціннішими рисами вчителя назвали уміння підтримати і розуміти. Ну а майже третина опитаних українських підлітків зізналася, що відчуває тривогу чи страх та потребує особливої уваги. Саме тому, каже перша леді Олена Зеленська, психологічна підтримка учнів є одним із ключових закликів України до світової спільноти і партнерів.
Коли в самому центрі Європи розв'язана огидна загарбницька війна, щоб вижити нам, українцям, потрібна сила знань і світло, що вони дарують. А нам всім в світі потрібна максимальна ясність принципів і поглядів, і глибокі знання, щоб відрізнити правду від неправди, і ідеї, які об'єднують, а не розділяють, не зіштовхують. І все це має давати освіта.